Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми знаходимось на тій самій арені, де ми вже були дуже-дуже багато разів. І сьогодні ми знову тут. І сьогодні в нас буде така досить емоціональна серія. Я хочу, Міка, в тебе запитати, який в тебе зараз настрій?
Чому?
Може, ти розлючена або ти радісна?
А, я гадаю, що десь нейтральний, радісний, ось такий.
Угу, я зрозумів. Друзі, ви також в мене, ну я такий, напевно, радісний.
А в тебе?
Напевно, радісний просто. Так, здається, радісний. Ви також, друзі, можете в коментарях написати, який у вас зараз настрій. От. Ми сьогодні, як ви вже здогадалися, це питання всі, які я задавав, це не просто так. І сьогодні в нас тут будуть наші вороги, це емоції.
Емоції?
Так, ті самі емоції. Дивись, Міка. Тут в нас емоція занепокоєння.
Нічого собі!
Ага, ось такий він тут стоїть. Помаранчевого кольору.
Виглядає він прикольно.
<laughs> Ну, взагалі-то так, реально прикольно виглядає. Але емоція в нього така, ну не дуже прикольна. Він чогось переживає, занепокоєний такий. Далі, в другій кімнаті у нас емоція огиди. Ось так вона виглядає.
О, це реально гида.
Зелена, така ніби якийсь мох або пліснява. І все. Огидно. От.
Мгм.
Огидно, огидно, огидно. Йдемо далі. Тут у нас червона кімната. І я гадаю, що всі вже здогадалися, хто в нас тут буде босом сьогоднішньої серії. Це ось такий велетенський гнів або злоба.
Оце, ого, це реально бос.
О, бачиш, в нього ще якісь там отакі червоні.
Ефекти.
Так, штуки літають. Він дуже-дуже розлючений. І ми сьогодні повинні їх здолати усіх, щоб перемогти.
Побігли в першу кімнату.
Щоб перемогти і, власне, вибратися з цієї арени. Ходімо реально в першу кімнату, але спочатку я пропоную сюди зазирнути. І так, тут якісь кулончики випадають з них, чуєш?
Кулончики?
Так, там кулончики, вони продаються по 15 гривень.
На силу або що?
Я не знаю, просто кулончики якісь. Можливо, це кулончики, в яких запакована оця емоція. Емоція, наприклад, злоби або гиди там, чи ще чогось.
Або історія, як вона здобулась.
Я не знаю, але мені здається, що тут багато таких кулончиків можна буде знайти, назбирати. Так, нам потрібно заробити перші гроші. До речі, оцих помаранчевих істот дуже-дуже комфортно бити. От. <laughs> Прозвучало це не дуже нормально, але їх реально комфортно бити. Вони дуже-дуже відрізняються. Точніше, їх... Як це розказати, я не знаю.
Ти не можеш загубити. Серед натовпу. О! Кулончик з першого і гроші! Уявляєш?
Оце нам пощастило.
Сюди до мене, так, ого, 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 так, ну тепер
Цікаво, який прок випадіння був. Я зламала віконечко тобі, якщо що.
я. Ага, мені вже гаплик. Мені вже гаплик. Так, вони мене добили.
Ось, бакі-бакі.
Я тепер 100% з емоцією радості. <laughs> Ого.
Ну реально так пощастить.
Щойно почав, а в мене вже 19 гривень.
Ого.
Вау. Це реально круто, слухай.
Що ти візьмеш?
А тут нова зброя. Ого!
О, потрібно подивитись.
Ого! Тут нова зброя, друзі, нічого собі. Слухай, а ти там нікого ще не завалила, а?
Ну, ще ні.
Ще ні, так?
Я накоцала тут когось, але їх дуже багато.
Ну добре, я куплю тоді пістолет. Куплю новий пістолет. Я хотів пістолет-кулемет, але на нього не вистачає. Плюс ще там потрібні будуть набої. І це дуже-дуже багато грошей буде коштувати. В мене стільки немає. Все, я купив пістолет і <clears throat> йду до тебе.
Давай.
Йду до тебе, щоб їх усіх тут знищити. Так, ти готова? Ого!
Це такої!
Ого!
Це дуже крута зброя.
Оце пістолет! Нічого собі! Та він їх просто анігілює. Ого, я реально в шоці, в захваті від цієї зброї. Так, це круто. І оп, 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 все, всіх здолав. Так, ось ти, ось вище, ось тут. Так, диви, щоб я в тебе не влучив, добре?
О, тут ще є кулончик.
Міка, ну як мені їх тепер тут стріляти, а? Скажи мені, будь ласочка.
Я пилососю.
Я бачу, що ти там все збираєш, але вони за тобою біжать і... Міка, капець! Треба було стояти там на горі.
Нічого, я тебе прощаю. Ось.
Ай! Я вибив дуже багато кулонів. Так, сюди, сюди.
Оце такої, оце це для нас.
Що? Та для нас, а для кого ще? В мене, дивись, 73 гривні і 2 кулончики. А в тебе?
В мене 128 гривень та 6 кулончиків.
Скільки в тебе там? О, нормально. Так, скидай всі гроші, всі гривні сюди. Все нормально. Зараз підемо все це продавати. І будемо... Слухай, а може розіб'ємо цей кулончик або розпилимо його? А? Подивимось, що всередині.
Ну, давай розпилимо.
Що всередині? Пила є?
Ні.
Тоді не розпилимо, тоді будемо продавати. Міка, чого ти погоджуєшся, якщо в тебе пили немає, а?
Я гадала, що в тебе є.
Ага, в мене нічого немає. Так, я беру, диви, і ось так 12 чи 10, 10, 10 сюди викладаю. Це тобі і 150 мені. Капець в нас грошей. Ого, ого, ого.
Оце таке, реально.
Так, ну я тоді візьму таку штуковину. Не знаю, що з цього вийде. Візьмемо зараз набої. Так, а ну, три сумочки. Три сумки з набоями, щоб точно вистачило. Так.
Слухай, якщо я візьму цей меч, буду бити, я можу його потім продати?
Що? Ага. Ага. Ні, не можеш. А що?
Шкода.
Ха-ха. Не можеш, не можеш. Тобі що, гроші треба? У мене 49 ще є. Якщо тобі потрібні, то я можу тобі дати їх. От.
Я гадаю, не вистачить.
Ну, тоді все, тоді ходімо. Давай купляй якийсь автомат собі там дробовик чи щось таке, і будемо зараз знищувати у наступній кімнаті огиду, емоцію огиди, бо вони вже на нас там зачекались. О! У нас два кулемети. Ходімо. Хе-хе.
О, ми однакові взяли.
Давай зараз я всіх спробую.
Я навіть не знала.
Я зараз спробую сюди усіх підманити до якогось одного боку, щоб було комфортно стріляти. Так, щоб одразу влучати по багатьом. Сюди, сюди. Ого, як я професіонально прострибав, нічого собі.
Реально, ти паркурщик в нас.
Мені подобається. Так, в нас тут... Ой-ой-ой, які ці кулемети, дуже в них віддача сильна.
Мощні.
Ага, ага. Нормальні такі набої велетенські.
О, ти диви, там кулончик випав.
Що? Ти вже когось завалила чи що?
Ага.
Нічого собі. Прямо з першої знову. Я в шоці. Так, давай.
Так, нам сьогодні дуже щастить.
Стріляємо. О, ще когось завалили. Ще якусь огиду оцю.
Чудово, чудово!
Ха-ха. Цікаво, наскільки швидко ми зможемо з ними впоратися. Я вважаю, що швидко.
Гадаю, швидко.
Так, поїхали, поїхали, поїхали. Сюди. Ти диви, в неї реально як пліснява оце волосся. Знаєш, що така, як на хлібі. Так, сюди, сюди.
О,
Всі ж бачили плісняву на хлібі, яка з'являється там через декілька днів, якщо ти його не з'їси. Я гадаю, що всі бачили. Скажіть, що ти схоже. Це капець, якщо чесно. Так, сюди перезаряджаємось. Напевно, три сумки з набоями я щось перебрав, бо
так, я собі одну взяла і думаю, що мені вистачить.
дуже-дуже повільно витрачаються набої, урону дуже-дуже багато, і цей кулемет реально крутий. Єдине його... Ні, два мінуси в нього. Це дуже сильна віддача, і він дуже-дуже гучний. Просто настільки гучний, що потім в ухах дзвенить навіть.
Є таке.
Так, ми вже, я гадаю, що з половиною впоралися.
Гадаю, що в магазині потрібні навушники для кулемета.
О, реально, це було б круто. Якщо б можна було купити навушники і чути всі оці звуки трішечки тихіше. Так, знову перезарядка.
Це було б дуже добре.
Давай, Міка, ми повинні їх усіх тут завалити і заробити якомога більше грошей.
Зробимо.
Ти бачила ще кулончики чи ні?
Так, бачила.
Я. О, щойно побачив. Щойно подумав про це і побачив. Це круто. Це круто, гроші нам потрібні. Нам вони реально потрібні, просто необхідні. Капець як. Ану, ану, давай перезаряджайся, перезаряджайся швидше, кулеметику, швидше. Опа, давай перезаряджаємось, перезаряджаємось. Нормально, нормально, нормально. Сюди, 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 сюди. Я щось не можу влучити у ось цю, яка тут стоїть. Або їх тут дуже-дуже багато стоїть.
Там, да, їх дуже багато.
Ти влучаєш? О, там декілька кулонів вже лежить. Нічого собі. Капець. Так, в мене щось. Так, давай, давай, давай. В мене заклинило чи що?
Перегрівся!
Я не знаю, здається, що так. Здається, що реально перегрівся. Ану. О, декілька набоїв вилетіло і знову він не стріляє.
О, ні, Бакі, мені потрібні твої набої.
Що з ним? А.
Ти там вже багато їх взяв?
Так, зараз я тобі видам їх. Так, тримай, це тобі, це тобі. Тобі ще потрібні?
Все, все, дякую, дякую, вистачить.
Ну, нехай в тебе ще буде, добре?
Все ж таки однієї сумки замало.
Так, сюди. Ну, слухай, я вважаю, що нам цього вистачить, бо в мене ще багато набоїв. Я 3 сумки купив. І ми зараз ось так. Там в них вже дуже-дуже мало здоров'я. Диви, вони дуже швидко падають. Випадає там з них нормально. Оп, сюди. Сюди.
Перезарядка.
Перезарядка. <laughs> В нас водночас перезарядка. Так, непогано. Треба завалити ось тут. Давай, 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 давай. Влучаю я там в когось чи ні? Нормально.
Так, так, звісно.
Влучаємо. Влучаємо сюди. Ой-ой-ой, що це було? Ви бачили?
Ага, одна за одною.
Капець. Що? Та ні-ні-ні, щось тут в мене було, щось дивне на цьому блоці.
А, не знаю.
Я навіть не зрозумів, що то було. Так, добре. Сюди, поїхали, поїхали, поїхали. Давай, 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 давай. Опа, опа, опа. І все. Вуху!
Чудово!
Капець. Міка, спробуєш вгадати, скільки в мене кулонів, а?
А, 21?
Ні, не вгадала.
А в яку сторону відгадувати?
Ну, це капець, це буде дуже легко.
Зменшення або збільшення?
Давай я тобі скажу, що це, ну так, тепленько. Тепленько, дуже тепленько. А де гроші?
23.
А тут. Ні, це вже трішечки прохолодніше.
22.
Ні, те ж саме. <laughs> Вгадала, нарешті.
19. Нарешті.
Капець, у нас 1069 гривень і 19 кулонів. Міняємо. І в нас 1354 гривні. Ой-ой-ой. Ого.
Отакої.
Ого. Ого.
Можна взяти собі той самий меч.
Давай, бери собі той самий меч, а я куплю собі дещо інше. Не менш, не знаю, круте. Якщо мені не вистачає на обладунки, капець. Я можу тобі віддати 101 гривню, буду лише зі зброєю. Ось так. Тобі треба?
А давай я тобі куплю обладунки.
Мені трішечки не вистачає.
Я тобі купляю.
Давай. А в тебе що, залишаються гроші ще чи що?
Ну, у мене іншого разу були.
А, ти не скинула, капець.
Тримай. Та це було моє.
Так. І мені ще... Ага, тут нема цих чоботів.
Так, купи собі.
Я куплю.
А я тобі батарейку куплю, хочеш?
Давай, давай. Так, я купив чоботи, все нормально. Ми з тобою просто максимально заряджені для того, щоб знищувати цього боса.
У мене ще є 8 гривень, якщо що.
Все, ходімо. В мене ще є 69. От. Може щось купити.
77.
Якщо тобі щось потрібно, вистачає чи ні?
А ефекти коштують 80.
А, ну все, тоді ходімо. І, друзі, у нас зараз буде вирішальний момент. Нам треба буде здолати оцього боса. Так, а ну, бац. Ага, воно не стріляє так.
Відволікай його на себе, мабуть.
Іди сюди, ти, дурнико. Велетенський дурнико.
Не називай його так, а то що, не знаю, сильніше розлючиться.
Ой-ой-ой-ой, так. Я стріляю. Стріляю з дробовиків. У мене два дробовика.
Ось так тобі.
Міка, він відходить.
Бам-бам-бам, на тобі.
Так, сюди, сюди. О!
Чудово, він тримається на мені.
Все, зараз ми його знищуємо. Давай, давай, давай.
Це фарм.
Притискаємо його у цьому куті.
Фарм це.
Все, це просто засідка на боса. Давай, давай, давай. Зараз ми цю злість перетворимо на радість.
Як добре, що він не стрибає на мене.
<laughs> Та, я вважаю, що він може ще стрибнути, тому будь обачнішою.
Моторошно, звісно, це.
Так, сюди, сюди. Я йому там по 2000 урону наношу, здається.
Ми зараз його завалимо, Бакі, Бакі, ми зараз його завалимо.
Та це ж круто! Давай, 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 не зупиняйся, бий його. Ану, ану, і давай. О, ти його добила.
О, це так швидкість!
Диви! З нього випав кулон. Це кулон у цієї злоби.
Ще один? А грошей нема?
Так.
Ми вийдемо звідси без грошей?
Ні, нічого нема. Лише оцей кулончик і все, і більше нічого окрім нього. Може ми його цей розіб'ємо, а?
Так.
Ну, щось йому байдуже. Диви, кулі відскакують і все.
Так, йому нічого.
Капець. Давай ми його просто будемо з собою тягати та й все. Може він комусь знадобиться, та ми зможемо його продати.
А якщо він проклятий, Бакі?
<laughs> Та яка різниця, все одно продамо його. Всім, друзі, дякую за перегляд. Можете написати в коментарях, яка у вас зараз емоція. От. Ви радісні, радієте, що в Бакі вийшло нове відео або ні. <laughs> От. Ми зараз з емоцією спокою і радості будемо звідси тікати, з цієї лабораторії, або що це таке, я не знаю, якесь місце для емоцій. Не знаю, схоже на лабораторію якусь. От, а ви можете лайк поставити, на канал підписатися і активувати дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Всім дякую за перегляд, друзі, і до зустрічі!
На все добре, котики.